Нашій співпраці.
Робота із залучення платників податків до подання податкової звітності в електронному вигляді розпочалася ще у дві тисячі четвертому році, але найбільших обертів набрала протягом останніх двох років.
Усіх без винятку я такий відсоток сум становив наші споживачі. Відмітити, що ці платники податків забезпечили, не плативши до податкової інспекції у чотириста десять гривень, податкова сплата до трьох разів, але вже з введення нового податкового кодексу ми бачимо, що ця процедура починалась десь два чи три роки назад, вводилася електронна звітність.
За словами фахівців, це насамперед економія часу та зменшення витрат. Для цього лише потрібно мати доступ до мережі інтернет та спеціалізоване програмне забезпечення.
Як нам тяжко було її втілювати, доводити до платників податків, умовляти, розказувати всі переваги такої процедури. На сьогоднішній день платники завдячують тому, що податкова служба України пішла на такий крок і таке нововведення ввела, як подача звітності в електронному вигляді.
Журналістів поінформовано, що на даний час дев'ятсот вісімнадцять платників міста Житомира подають звітність в електронному вигляді, з них сімсот тридцять три платників податку на додану вартість.
Шляхом застосування податкового кодексу. От початку року відділом роз'яснювальної роботи так і в дні надзвичайних подій. Будь-яку Всі платники, які на сьогоднішній день у нас отримують автоматичне відшкодування, всі подають звітність в електронному вигляді. Соціальної справедливості.
Спеціалісти наголосили, що в цілому податкова культура населення зростає і добровільна сплата податків становить більше дев'яноста відсотків.
До цього часу роботи організацій, підвищення розміру плату вивчення податково-зустрічей з колективами підприємств.